Сьогодні ми здійснимо захоплюючу подорож країною кленового листа та дізнаємося про найяскравіші свята Канади від національних урочистостей до дійсно унікальних регіональних традицій. Зима в Канаді – це не лише снігові замети та морози, а й час яскравих святкувань, які допомагають канадцям подолати довгі зимові місяці. Різдво в Канаді відзначається 25 грудня, об'єднуючи традиції різних громад. Англомовні канадці дотримуються британських звичаїв з ялинкою, панчохами біля каміна та подарунками від Санта-Клауса. Франкомовний Квебек поєднує традиційні французькі елементи з північноамериканськими. Особливістю канадського Різдва є День подарунків – день після Різдва, коли традиційно роздавали подарунки прислузі та бідним, а сьогодні це день грандіозних розпродажів. У лютому проходить найбільше зимове святкування Канади – зимовий карнавал у Квебеку. Цей захід, що триває понад 2 тижні, перетворює холодне місто на казкову країну з льоду та снігу. Символом карнавалу є Бонхом Карнавал – веселий сніговик у червоній шапці з різнокольоровим поясом. Серед найпопулярніших заходів – змагання з вирізблення льодових скульптур, нічні паради з освітленими платформами, перегони на каное по замерзлій річці Святого Лаврентія та будівництво снігового палацу. Недарма історик Жан Проново зазначав, те, що в інших країнах вважалося б екстремальними зимовими умовами, квебекці перетворили на найбільше свято року. Цей карнавал – втілення канадського духу, який не здається перед природними викликами, а знаходить у них радість і привід для спільності. З приходом весни Канада оживає від зимової сплячки, і це відображається в унікальних святкуваннях. Березень-квітень – це час кленового сиропу, національного символу та гордості Канади. У провінціях Квебек і Онтаріо сотні цукроварень відкривають двері для відвідувачів. Виробництво кленового сиропу – традиція, успадкована від корінних народів Канади, які навчили європейських поселенців збирати та обробляти сік кленових дерев. Під час фестивалю кленового сиропу відвідувачі можуть спостерігати за процесом від збору соку до виробництва сиропу, а також насолоджуватись традиційними стравами, щедро политими свіжим сиропом від млинців та вафель до бобів і шинки. Найпопулярнішою розвагою є кленова тягучка на снігу, коли гарячий сироп виливають на сніг, де він застигає, утворюючи солодку карамель.
День Вікторії, що відзначається в понеділок перед 25 травня, є одним із найстаріших канадських свят, започатковане на честь дня народження британської королеви Вікторії, яка правила під час формування Канадської конфедерації. Сьогодні це свято символізує початок теплого сезону. Канадці використовують довгі вихідні для перших у році пікніків, барбекю та відкриття дачних будинків. Вечірні феєрверки прикрашають небо над містами та озерами. Цікаво, що в Квебеку цей день має політичне забарвлення, там його називають на честь повстання 1837 року проти британського правління. Літо – найяскравіший святковий сезон у Канаді, коли тепла погода дозволяє проводити численні заходи просто неба. Головним національним святом є День Канади, який відзначається 1 липня. Цього дня в 1867 році був підписаний акт про Британську Північну Америку, що об'єднав три колонії в єдину Канадську конфедерацію. До 1982 року свято називалося Днем Домініону, але було перейменовано, щоб підкреслити незалежність Канади. Святкування охоплюють усю країну від найбільших міст до найвіддаленіших поселень. Вулиці прикрашають червоно-білими прапорами, люди розмальовують обличчя кленовими листками, а в парках проходять концерти, виставки та сімейні заходи. Ввечері небо освітлюється грандіозними феєрверками. У липні в місті Калгарі відбувається десятиденне святкування ковбойської культури, яке називають найбільшим шоу на землі. Фестиваль розпочинається з параду та включає чемпіонати з родео, перегони на фургонах, виставки сільськогосподарських тварин та вечірні шоу. Сюди ж можна віднести млинцеві сніданки, які подаються абсолютно всім гостям. Все місто стає ковбойським містечком. Щороку фестиваль відвідує понад мільйон людей. Осінь у Канаді – час збору врожаю та підготовки до зими, що відображається в осінніх святкуваннях.
День подяки – це другий понеділок жовтня. Перше офіційне святкування – 1578 рік, коли мореплавець Фробішер подякував за вдалу подорож. Нині це родинне свято з традиційними стравами – індичкою, журавлиним соусом і гарбузовим пирогом. На відміну від американського свята, канадський День подяки менш комерціалізований і зосереджений на сімейних цінностях і вдячності. 31 жовтня хоч і неофіційне, але дуже популярне свято. Діти в костюмах ходять з солодощами, будинки прикрашають гарбузами й павутиною. Часто костюми доводиться вдягати поверх зимових курток – канадський варіант святкування. Канада – країна іммігрантів. У містах святкують китайський Новий рік, Дівалі, Карибський карнавал, європейські ярмарки. Українська громада відіграє важливу роль. У західних провінціях святкують Різдво з 12 стравами, колядками, щедрівками, фестивалі на кшталт Веснівки чи Українського дня. Вони об'єднують людей різного походження.